У нашому місті відбувається дуже багато унікальних виставок, але ми зараз будемо говорити про одну таку, ну, я би сказала, суперграндіозну, тому що ви, до речі, можете вже бачити, біля нашого столу є робота, і це є унікальна робота. А чим вона унікальна? Ми зараз дізнаємося в наших гостей. Ігор Кожан, це генеральний директор Національного музею імені Андрея Шептицького, а також Яна Банк, це співорганізатор виставки «Мій внутрішній світ Львів».
Так, художниця Уляна Слюсар, власне, представляє ту виставку. Доброго ранку вам.
Доброго ранку вам.
Трошки розкажіть нам про саму художницю, будь ласка.
Ну, Уляна Слюсар відома у Львові мисткиня, графік, майстер гобелену, випускниця Львівської політехніки, за фахом архітектор. Практично своє свідоме життя вона прожила у Львові і жиє.
Угу.
Цього року вона святкує 30 років першої своєї виставки, яка відбулася в 86-му році в будинку архітекторів. Доля в неї так склалася, що хвороба її прикувала до візочка, але Уляна завжди була оптимісткою. Від студентських років, так, бо ми маємо з нею спільних колег, архітекторів, які її дуже добре знають її, пам'ятають зі студентських років. Це була дуже гарна, красива, молода дівчина в студентські роки, дуже енергійна, яка любила все. Любила танцювати, любила працювати, любила творити. Але сталося, доля є така, що в силу певних обставин вона стала прикута до візочка. Але вона не кинула десь песимізм, не вдалося. Вона була дуже сильною і вона почала працювати як художник-графік і відтворювала в своїх творах ті об'єкти Львова, які вона дуже добре знала зі студентських років, до яких вона завжди зверталася подумки, де хотіла ходити тими вулицями Львова, які вона дуже добре знала, і відтворювала ті архітектурні об'єкти. Але вона відтворювала їх знову ж таки по-різному. Уляну Слюсар в графіці дуже легко пізнати. В неї Львів є танцюючий. І хто от прийде на виставку, побачить, що ті об'єкти архітектурні, які мають таку стрімкість, вони є такі плавні, як танці вальсу чи якогось іншого такого. І є дуже-дуже-дуже цікаві. Окрім того, вона є так само дуже добрий майстер гобелену. Гобелену голкою, такою тканою, відповідно, так. І на виставці буде представлено понад 20 графічних творів, понад 20 гобеленів.
І хто прийде на виставку, буде мати уяву про саму Уляну, про її характер, буде мати можливість познайомитися з нею, бо в суботу, 18 червня о 2 годині якраз відбудеться презентація цієї виставки у Львові. Це вже, напевно, буде четверта чи п'ята виставка, яку я, наприклад, робив вже Уляні Слюсар в стінах Національного музею. І на Драгоманова, і на проспекті Свободи 20. Ну і Уляна так само, окрім того таланту, що Бог їй дав, творчо працювати, вона ще так само творчість є, вона ще так само і пише і вірші.
Угу.
Така дуже творча. Ще,
А вірші, чекайте, вірші теж будуть якимось чином представлені там?
Ну, якщо Уляна, можливо, щось і прочитає зі своїх віршів на відкритті виставки.
Угу.
Яно, ви, напевно, що знайомі з авторкою цієї виставки.
Так, звісно.
Для кого взагалі розрахована ця виставка? Хто на неї має прийти? Тому що ми знаємо, що вона зробила теж її, певно, спрямовану для того, щоб допомогти певним людям.
Так, я спочатку, як з нею познайомилася з пані Уляною, ми обумовлювали про саму виставку. Вона казала, що день народження, 60 років, це дуже серйозна дата. Але вона настільки була позитивна, вона настільки була емоційна, вона така була не така, якою я очікувала. І я прийшла додому і вирішила, що все-таки не повинна зупинятись на тому, цей позитив треба показати. І кому? Думаю, ну кому? Дітям. Тому що вона на візочку, але вона усміхнена, вона планує, вона організовує, вона телефонує. Тобто навіть в силу здоров'я їй тяжко трошки розмовляти, але тим не менше, така ідея дуже активна.
Дуже активно. Угу.
І така ідея виникла, щоб запросити діток, з аутистів, з синдромом Дауна, тобто люди, які мають особливі потреби, і які подивилися на Уляну і зрозуміли, що в житті можливо все. Організувати виставку, малювати, тобто танцювати, тобто, що є люди, які готові допомогти, що є в нас майбутнє.
Угу. Скільки таких дітей запросили, то ви...
Тому... А ми запросили 20 діток і допомагає нам в цьому Юля Аронова, вона якраз опікується такими дітками.
Угу. Угу.
Ми вам ще раз нагадаємо, що ми говоримо про виставку «Мій внутрішній Львів» Уляна Слюсар. То унікальна художниця, яка має певні особливості зі здоров'ям. Ну, їй важко творити, але вона творить просто чудесні речі, чудесні твори, які ви можете побачити у Національному музеї імені Андрея Шептицького.
До речі, ви принесли нам мистецький каталог, та, Уляни Слюсар, архітектурні пейзажі. Тут зібрані які роботи в цьому?
Це якраз ті твори, які представлені в збірці Національного музею, бо, напевно, років десь 20 тому, точно не пригадую, Уляна Слюсар подарувала Національному музею фонд графіки, відповідно, десь біля 40 творів графіки своїх. І 9 гобеленів її роботи, які зберігаються назавжди, будуть зберігатися і зберігаються в Національному музеї у Львові.
А то ви так якраз сказали назавжди, в мене таке питання, ніколи його не ставив.
Музей не існує інакше. Музей поняття вічне, що в музей прийшло, то з музею немає права піти.
Там викупити неможливо.
Ні, неможливо.
Неможливо. Зрозуміло. Дуже гарно. А чи будуть представлені роботи якісь не з музею, які можна буде придбати?
Ну, практично це ще будуть і десь роботи від окремих власників, які мають її роботи, так що, напевно, що
Вже людей, які мають, так? Угу.
То подивитися і пофотографуватися.
це хіба ще з Уляною Слюсар, бо хіба що якісь певні відбитки вона має так само вдома зберігає, так. Оце є тиражна графіка, але перші, каже, відбитки це які є подаровані Національному музею.
Дякуємо вам, Ігор Кожин, генеральний директор Національного музею імені Андрея Шептицького, та Яна Банк, співорганізатор виставки «Мій внутрішній Львів».